Василино, Василино. І співає верховина.
Хочу привітати всіх сумчан, побажати, поздоровити всіх з Масляною, побажати всім щастя, здоров'я, всього самого найкращого, розвитку нашій рідній Україні, миру, добра, честі, справедливості. І хочу сказати, що сьогодні ми всі зустрічаємо весну, ми проводжаємо зиму. Я хочу сказати, щоб з- побажати, щоб з весною все прийшло по-іншому, е, щоб все було гаразд, щоб весна подарувала гарний настрій, світле сонце, розвиток нашому місту, нашій країні. Дуже важ- гарне, важливе, сімейне, традиційне свято, зустріч весни. Зі святом всіх, всього самого найкращого.
Веселіше, ручки догори!
Так особенно сегодня чувства тебя, так говорят, а я вижу, так особенно сегодня.
Блинчики волшебные, исполняются все желания. Скушаешь блинчик, исполняется желание, но исполняется только с третьего блинчика.
Дуже, дуже добре. Все сподобалось. І пісні.
Мы очень, мы очень счастливы, очень рады, что встречается весна э, с зимой.
Зима з весною.